Вітаю вас всіх. Свідчення таке. Якщо хто не знає, то коли Господь започаткував цю церкву, це було більше 30 років тому назад, то моя сім'я якраз там <laughs> і була від самого початку. І коли тут тільки у нас пастир був Валерій Проскуряков, і він каже, ти ким працюєш? Я говорю, електромеханіком. Так, електрика на тобі і медіаслужіння. Говорю, все добре. І з того часу я був прив'язаний тут повністю, хоч каміння з неба, без мене нічого тут не происходило, <laughs> бо все треба підключати, все треба налаштувати. І, в общем, ми так з сім'єю вже більше 30 років в тілі Христа, і Господь через нас багато чудес створив. Ну, є особисто для нас чудеса, а в основному тут це коли ми проповідуємо, служимо людям, і ці чудеса проявляються для людей. І одне із чудес, у нас служіння були зранку в воскресіння, в неділю, і одне служіння в четвер вечором. І я ввечері з роботи прийшов, а ще було 1,5 годинки до від'їзду. І сину говорю, ти поїв? Ні. Я говорю, давай поїмо, бо мама пізніше прийде. І ми смачно поїли. Говорю, ти уроки вчи, а я буду читати, бо бувало таке, що пастир підходить, каже, там всі готувалися, хто буде молитися, то за то, а його нема. Іди, і ти або служіння починай, або молися за щось. То я сижу, міста з Писання виписую. Коли син десь хвилин через 20, говорить, па, я нікуди не поїду, в мене дуже болить живіт. Говорю, ну ляж полеж, ще година є. А я сижу ж читаю, а відчуваю, що мене також живіт почав сильно боліти, потім тут зліва почало боліти, дихання спирає, і прямо, ну, і дивлюся на Слово Боже, а букви пливуть. Я так на кухню подивився, так все так рухається, думаю, так. Я ж до сина говорю, синку, що ти? А він блідий лежить уже ніякий. А ми ж навчені. Я зразу на кухню, батько, що ми зробили не так? В ім'я Ісуса, допоможи. Ну, ми смачно поїли. У мене дружина дуже смачно готує, хто у нас був вдома, всі знають, в неї добріше серце, людина з великим серцем. І от так ми поїли, і оце так з нами. І я ж молюсь, Господи, а потім я вже на мовах молюся в дусі, говорю, ну покажи, Господи, що нам робити. Через час виїжджати, а я ледве на ногах стою. І молюсь, і так приходить слово отрута. А я ж очі закрив, а відкриваю очі, дивлюсь, до чого.
І потім повертаюся, він каже, рушник. Я на рушник, потім очі вниз на плінтус дивлюся, все, Господи, зрозумів. Говорю, прошу у тебе вибачення, дякую, що показав. Тепер дай нам можливості доїхати. Доїхати до зібрання, де жде нас Господь, де нас святі збираються, Господи, дай можливості. І вся картинка зразу склалася. У нас над нами жили сусіди, вони такі, ну, інтересні люди. У них п'янки, гулянки, бійки, міліція туди приїжджала постійно. І вони розвели там антисанітарію, і від них прусаки. О, такі коричневі, мерзота така. І вони кругом. Вдень нема, вночі, як світло включиш, вони кругом. По їжі, по тарілкам, кругом. І ми їх травили, травили, а результату ніякого. А потім я вже говорю, та я проклинаю ваше там потомство цих тарганів, щоб більше, ну так, ці повиздихали, другі прийшли. Ми вже і душники заклеїли, а їх повно. І на підприємствах санстанція травила там крис, мишей, там все. Попросили, говорю, дайте таку отраву, щоб раз і назавжди. І вони нам так дали, кажуть, ви смачненько по плінтусам просипте, тільки в гумових рукавичках, бо отрута сильна. Ну, ми ж протрусили. І коли це мені Господь показав, я зразу зрозумів, що це ми в середу поїли сім'єю смачненько. І все я помив, все повитирав, і ложечки, вилки, там тарілки, все в сушарку поставив. А перед цим вийшло, що це цей рушничок, він на гачку, і він упав на плінтус. І я дивлюся, що там, де напроти нього витерта оця отрута, і це, представте, я це витирав цим рушничком оце, а ми ж з сином сіли, поїли тими ж ложками, їли отруту. І я вже так, ну, розумію, що це вже <clears throat> отрута і, знаєте, сили покидають. Я швиденько все перемив, бо ще ж дружина прийде. А все пливе отак, от, не рухався так, і потихеньку все поперемивав, ложки, вилки, там сушарку, все, де що тільки не могло бути. Цей рушник у пральну машину вкинув. І до сина прийшов, а він лежить. І я розумію, що зараз, крім Господа, нас ніхто не спасе. І я ж до нього нахилився, говорю, синко, а я ще ж, Господі, коли молився, говорю, Господи, а як же сина тепер такого полишати? Ми поїдемо разом, допоможи нам доїхати. І я ж присів, говорю, синочок, зараз нам треба з тобою максимально активізувати нашу віру.
А за мною ж Біблія, я ж, Біблія, і оце була, хто пам'ятає, таке з листочками, така красива. І я ж йому зачитую, синок, дивись, то ж віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Говорю, щоб наша віра з тобою зараз укріпилася, нам треба послухати, читати і слухати те, що говорить Господь. А що, говорю, там Господь сказав? Говорю, дивися, написано, а ти, хто вірує, синок, ми ж з тобою віримо. Він, да. Так дивись, будуть супроводжувати ознаки. От в такій ситуації дуже класно знати Слово Боже. Тут, да, і амінь. І я ж говорю, дивись, а ти, хто вірує, а ми з тобою віруємо, буде супроводжувати ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть виганяти, говорити, будуть мовами новими. Говорю, мовами ми вже з тобою хрещені, вже говоримо. І дивись, і будуть брати змій, а коли що смертодійне вип'ють, то не буде їм шкоди. І кластимуть руки на хворих. Говорю, синку, оце нам з тобою. Говорю, Господь вірний, він ніколи, він не людина, що скаже і не зробить. Говорю, він нас не покине. І я їх читав і собі, бо дуже погано вже було. І я говорю, це ж, синок, це ж не все. Диви, коли Павло, я говорю, це ж коли Христос ходив по землі, то сказав, що отак буде. А це ж вже трошки часу пройшло, і в Діях 28 главі, говорю, дивися, написано, що коли Павло приплив на кораблі, і там вони сіли на міль і вже там тонули, то вони поплигали в воду, і написано, як Павло ж набрав кучу хмизу та й поклав на огонь, змія вискочила через жар і вчепилася йому в руку. Тобто, змія вкусила Павла. І як тубільці ж угледіли, що змія почепилась на руку йому, почали говорити один одному: либонь, цей чоловік душогуб, що йому море врятувалось, а помстах жити так і не дозволила. Але він струснув ту звірюку в вогонь і ніякої шкоди не зазнав. А вони сподівалися, що він спухне або впаде мертвий умить. А коли ж довго чекали, та нічого не побачили, що лиха з ним ніякого не сталося. Говорю, синок, ти бачиш, Господь вірний, там сказав, тут сказав. І він, та я розумію, тільки все ж болить. Говорю, а це ще, говорю, не все, а дивися ще в старому заповіті. Коли люди працювали на полі і їх почали кусати змії, то сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистави його на жердині, і станеться кожен покусаний, який погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія і поставив його на жердині. І сталося, що кого змії кусали, то ті дивилися на мідяного змія і жили. Говорю, синку, ти бачиш, оце наші обітниці. Давай збираємося і йдемо.
Зібралися, а там якраз у нас тоді ж не було ні інтернету, ні мобільних телефонів, навіть маршруток не було. Були тролейбуси і такий ікарус довгий, такий помаранчевий. І ми на десятку сіли, а якраз робоча перевозка, це ж вечір, з фабрики люди їдуть. А на нас люди глянули і каже, вступіть в місця. І нам вступили в місця, я сів, а так погано, що просто от, і я його притулив до себе, і він заснув. Їду ж, молюсь, Господи, дай сил, дай сил. Я знаю, що ти нас не покинеш, ти нас зцілиш, ми воскреснемо. І їдемо, а це син просинається, па, мені погано, тошнить, давай вийдемо. Говорю, терпи, синку, не витрачай сили, бо я так відчуваю, що ти дихаєш, а з тебе сили виходять. Отрута діє. І, слухайте, і без лукавого ж ніяк. І приходить думка, ну що, дослужився? Дослужився? Та ти казав, що вип'єш чого смертодійного і не пошкодить, ти на себе подивись, ти на сина подивись, кому ти повірив. А я сидю, думаю, ну, і так погано. <laughs> Ще йди геть. Господь сказав, ми діти його, він нас ніколи не покине. Геть. І їдемо, доїхали до прудів, вийшли, думали, отдихаємося, буде легше, а ні. Ідемо потихеньку, і мені приходить місце, коли у Іра дочка померла, і Господь прийшов з учнями, а там ті вже плакали, там все вже, ну, вже вмерла. І Господь говорить, а що ви метушитесь? Вона не вмерла, вона спить. І вони почали реготати. От представте, тільки що плакали, вже регочуть. І він взяв їх і вигнав. Я говорю, Господи, до чого це місце? А потім я зрозумів, я нікому нічого не буду говорити, бо це ж, ну, брати і сестри зразу, ой-ой-ой, треба швидку там, щоб нічого не похитнуло нашу віру. Бо ми знали, що ми будемо дивитися на Господа, і Він нас зцілить. І ладно б я сам, а ще ж дитина. І ми прийшли, я його ззаду посадив, говорю, ти тут тихенько сиди. А у мене пульт стояв ось тут, де барабани. І воно все налаштовано було, у мене була залізна дисципліна, ніхто до пульта не торкався, не дай Боже, щось покрутить. І все було ідеально, я знав, мені тільки поживлення подати, і я вернусь. І я нажав, ці кнопки, все запустилося, я прийшов, а вже сестри, вже в церкві нічого не заховаєш, вже біля нього крутяться. Я говорю, все нормально, він спить, ідіть. І я його піднімаю, а він вже, ну, ніякий. Говорю, синку, нам треба зараз попросити у Господа пробачення, що ми так неохайно повели себе чи необачно.
що завдали таку, ми храм Духа Святого, і ми завдали такої шкоди собі. Це ж ми самі по нашій неуважності. Я говорю, і будемо молитися, і Господь будемо прославляти, поклоняти, Він нас зцілить. А він сидить мовчки. І я вже його так підняв, говорю, синку, будемо мовчати, загинемо. І його підняв, і оці всі місця, що я зачитував, йому ще раз повторив, бо я їх як повторяв, як йому, так і собі, бо ну, просто вже геть погано. І ми піднялися, і говорю, зараз всі святі зібралися, Господь тут, і я говорю, давай закривай зараз очі, і очима серця дивися прямо на Ісуса Христа. І почали прославління. Перша пісня, друга пісня, я його тримаю так, а руку підняти вже не можу, десь отак, воно все ватне, болить, нічого не доторкнешся, і дихати важко, і прославління. У нас же тоді, слава Богу, пісні були, слів було мало, але вони такі помазані були, як вогонь. Нас серед ночі підніми ти її заспіваєш. І нам легко було, це зараз на моніторах треба читати. А ми так і співаємо, а я перша пісня, друга пісня, третя, а я чую, в долоні хтось вже плескає, я на нього, а він вже самостійно стоїть, вже блідий і хлопає. А мені погано, і я так надихнувся, Господи, слава тобі, вже тепер моя черга. І я ж на нього, на Господа. А нічого не, а воно ще гірше, таке відчуття, що з мене просто життя виходить, співаєш, дихаєш, і воно так все хуже, хуже. А потім почалося поклоніння, і почало все роз'яснятися. От прямо так легше, легше, пальці стали працювати, все, руку підняв. Слухайте, це так неймовірно, і мов, легше, легше, легше. І поклоніння йде, і так пісню довго співали. І нам уже так класно, і я так раз і розвиднулась. Я ще перевірив, так от головою кручу, картинка стоїть. Говорю, Господи, слава тобі. А тут вийшов потім пастор, і ту ж пісню, що там мелодія ще була, і почав співати духом, ну, на мовах. Така присутність прийшла. У нас ще була сестричка, яка все время падала. Як тільки Дух Святий рухається, то вона як мішок з картошкою, таку гуп, біля неї ніхто і не стояв, і все, пульс є, дихає, а нікого нема вдома. І прямо, і це вона теж таку гуп, думаю, а ми стоїмо, ну так класно, прямо, ну. А рядом сидять люди, щось балакають, міста з Писання, там, там от написано. Тут така присутність, прям Господь, ну, торкався кожного, так аж качало нас. Ми стоїмо, І там люди плачуть, там зцілюються, ну просто не могли зупинитися, таке поклоніння було. А потім все ж зупинилися, і пастор до тями не може прийти, дивиться на той свій конспект. Ну, от, каже, ну що ще можна сказати, Господь вже всім все сказав, все <laughs> зробив. Ну, каже, ну слово треба сказати, він там проповіджав. А ми з сином настільки захвачені присутністю, бо ми навіть не чули, про що він там, що він там. Нам так класно. І прямо, ну, неймовірно. І ми включилися, коли вже Господь каже, слухайте, благословляю ваші дома, ваші серця, там, бо їхати далеко, дорогу, все. А я дивлюся на сина, аж сльози навертаються, а в нього щоки красні, от червоні. Я його притулив до себе, говорю, синку, Господь нам казав, що зцілить. Казав, зцілив. Каже, зцілив. Я говорю, слава йому. Я говорю, йдемо тепер пастору скажемо, хай порадується, це ж для слави Божої. Прийшли ж йому, говорю, пастор Валерій, так і так. Він, а ви прославили його? Так говорю, <laughs> так і да. Ну, говорю, лишній раз не буде, прославили ще. Він нас благословив, їдемо в тролейбусі, двома тролейбусами додому добирались. Слухайте, отак трогаєш себе, все ціле, все здорове, нічого не болить. Щасливі такі, як ми дружині, якби не сказали, вона б і не знала. І пройшло буквально 2 дні, я їду на роботу в такому ж Ікарусі, і позаду мене дві жінки розмовляють, хірурги два. І вони там на своїй тій мові там розмовляють, там діагноз, і одна каже, я ж оперувала, там все. І каже, заходить санітарка, каже, та нам премію зняли всім, бо там що там показники якісь не виконали, попомирали. І каже, я їй видалила те, те. А друга сидить, каже, ти що? На що? Та вона безнадійна, там все одно помре. А я сидю, мене аж говорю, не дай Боже, Господи, до такого хірурга, щоб хтось попав, щоб він психанув, там все повирізав. І так прямо от я чувствую, піднімаюся, говорю, шановні, я вибачаюсь, що я вам втручаюсь в вашу розмову. А я вам зараз розкажу, ви казали безнадійно, і все одно помре. А всього я перед вами стою, я вам зараз про Господа розкажу. І я ж говорю, що ми те, що троїлися, боліло отут, отут, отак. Говорю, і за півгодини ми доїхали, де збираються святі, прославили Бога, і Бог нас зцілив. А я ж думав, що вони порадуються. А вони закипають, особливо та, що то психанула, на мене дивиться. І така ж, ти ж батько. Я говорю, що?
Як ти міг? А якби дитина твоя вмерла, а ти вижив, як би ти жив далі? Ти розумієш, що таке крисиний яд? Він руйнує печінку, нирки, все, паралізує нервову систему, зір, все. Це зроблено, щоб криса вмерла навіки і ніколи не воскресла. І на мене так дивиться, ти ризикував так життям півгодини, ви ще в такому стані були, ти в своє. І така на мене, ти безумний. А я говорю, так і є, тільки добавте, говорю, Христа ради. А вона, при чому тут це? Надо було шлунок очистити, перемивати, перемивати, випити ці ліки ці випити, швидку, вас би на капельниці поклали, зупиняли б цю отруту, все, що у вас зайшло, а потім би лікували вам ці всі органи, які вони вже були зруйновані. І це зайняло б з півроку не менше, і ще наслідки б які були. А я говорю, а так а я ось сьо. А не так не буває. А говорю, ось вам брошурки, і прийдіть, говорю, прийдіть у неділю і подивитесь, це бува чи не бува. А потім я сів, вони вийшли, а чи вони так, нам ще рано, говорю, аби не запізно. І, знаєте, і так сиджу, і плачу, отак, говорю, Господи, і плачу, говорю, Господи, Ти нас воскресив. Ми думали, ми пілюльку, я поняв. Я пілюльку випив і думав, буде легше, а Він нас воскресив. Дайте славу Господу. Отакий, ви це повинні були почути. Господь мені це нагадав. Слава Богу. Вибачайте.
Слава Богу, дійсно. І зараз ще швиденько.